Велокріплення Thule Epos на два велосипеди. Найкраще, що зараз можна знайти на ринку велосипедних платформ на фаркоп. Неймовірно компактне та зручне, як у зберіганні, так і у встановленні, і, звісно ж, у перевезенні ваших байків. Просто накиньте його на фаркоп, затисніть ручку запирання з достатнім зусиллям і розкладіть. Тепер підключаємо велокріплення в розетку, і воно готове до використання. Раптом, якщо у вас інший стандарт розетки, 7 або 13 пінів, у Thule завжди є перехідники. Нова телескопічна ручка у Thule артикулюється на 180 градусів у всій площині велокріплення, що дозволить закріпити як звичайний прогулянковий велосипед з вигнутою рамою, або навіть даунхільний карбоновий байк. А якщо ваш сталевий кінь їсть багато кіловатів і відмовляється самостійно застрибувати на платформу, візьміть вантажну рампу, що дозволить з легкістю завести велосипед на велокріплення. Як і всі інші велоплатформи Thule, воно має змогу відкидатися за допомогою натискання важеля для того, щоб ви могли отримати доступ до багажника свого автомобіля, не знімаючи велокріплення з фаркопу або не знімаючи ваші велосипеди. Також на велокріплення Thule Epos можна встановити повноцінний пластиковий бокс на 260 літрів Thule Santo, що дозволить перетворити ваше велокріплення в повноцінну мультиплатформу.